Ви це знаєте, що якщо свистіти десь, тоді не буде грошей.
Я сам.
Добре.
Подержіть мені. А ви мені поможіть, ви мені поможіть з любов'ю.
Я тримаю.
Будь ласка, сідай.
Зараз я тобі допоможу.
Але ти слаба.
Я не слаба, сідай.
Зараз я Дениса підсаджу.
Я сильний.
Опа!
Ауч! Чого ти так, Денис?
Маленька дитина.
А ти разом зі мною.
Я сам заліз, без держки.
Ну ти що?
Привіт! Це програма чотири плюс один. У нас в гостях Денис, Христина, Саша, Вова. Скажіть мені, будь ласка, ви голодні?
Я так.
Ой, чуть-чуть.
Я да.
Ну і добре.
Я ні, я ні.
Я і так не голодна.
Я, я був, я був стільки з'їв отбивне, аж три отбивни.
Я не голодна.
Знаєте, чому я питаю?
Чого?
Чому?
Тому що наша сьогоднішня тема – їжа.
<laughs>
Так і знала.
Я дуже люблю отбивни і з'їв, і я їх кожен день їм по три.
Я люблю бульон, обожаю.
Я теж.
І, а я арбуз обожаю.
Я теж.
Е, Я теж люблю торт і люблю гарбуз.
А я апельсини, банани обожаю. Е, слюні.
Але не це я вас хочу запитати. А ви мені вже все розказали. Знаєте, що я вас хочу запитати?
Що?
Що їдять в Австралії?
А я не знаю.
Ого, я навіть і не знаю, що це таке.
Але, але, але я знаю, що в Японії їдять.
Що?
Таракани їдять.
О, да, точно, всякі таракани, павуки, всякі краби.
Там їдять всякі крабики.
А ви би таке спробували, якщо б вам гарно?
Нет. Нет, нет, я би то точно що не їм.
Я то ненавижу.
Ну, коли таке.
Я печенку даже ненавижу. Я в неї блюю.
А я, а в мене вдома живуть таракани і миші.
А, а в мене вже
А
А їх не можна?
не.
ви їх їсте?
Ні, а.
<laughs> Так як в Японії.
Я одного бах водою.
А, а в мене раз був.
А ви знаєте, ви знаєте, от ти почав говорити про Японію. Ти знаєш, яка особливість ще є одна в Японії?
Що?
Та, що ми їмо як? Ми їмо вилкою, а там вони їдять паличками.
Зараз.
Да, паличками.
А у мене вдома раз було ціле ліжко в тараканах.
Як це?
О, таке як фільм, пам'ятаєте, якийсь фільм там був, що там було одного хлопчика все у тараканів ліжко.
Нормально. Да, є подушка і одіяло.
Напевно, японці були б...
У мене теж.
Але, напевно, я... уявляєш, Вова, от приходить додому японець.
Японці були тараканами.
До мене?
Да, приходить до тебе додому японець, а у тебе ціле ліжко в тараканах.
Е,
Він, напевно, був би дуже щасливий, правда?
да, це точно.
Да.
<laughs>
Хто з вас вже щось приготував у своєму житті?
Ой, я, я, я,
Що, що?
Хто вже щось приготував у своєму житті?
Я гамбургер.
а,
Ти приготував гамбургер?
Да.
а я, а я, а я все готовлю. Мені м- е, солодке таке. Мама каже, я кажу мамі, дай м- купи мені пломбір. Я, вона поставила пломбір, так стоїть. Ну, я вам розкажу цей рецепт. Туди ставити клубничку, збоку прикрасити бананами, а всередину вишні.
Як називається цей рецепт?
О, я щас вам чекайте.
Фруктовий.
Ладно. Я
Фруктовий пломбір.
Фруктовий рецепт.
О, я його назву. Е...
Фруктовий пломбір.
Ні, я його назву "Дівчача любов".
Хто найкраще готує у вашій родині?
Мене мої.
У мене.
У моїй бабці. Мене всі дуже вкусно там готують.
Мене спочатку мама готувала краще, а, а тепер тато трошки краще готує.
А ви, а ви знаєте, мій тат, м- моя, моя вся родина знає го- готувати, крім дідика. Але і я теж. Ну, я вам розказувала, але я маю багато що.
А я, а я, а я, а, а, а я, а я теж всякі роблю вся, ну, всякі
А я...
І ще,
А я вам можу сказати, яка моя улюблена їжа.
сюрпризи, всяку їжу для мами і тата.
а, а ще одне я з бабкою роблю.
Чекай, Христина.
Там кіфлики.
Кіфлики.
А ви знаєте що?
Туди ми з обіда тісто так молочимо, потім воно
А я всі со...
А, а я дам,
має постояти від обіда ось до вечора, потім має варення на такі кусочки, мають бути квадратні, потім варення, так закутувати, потім класти в пічку.
а не в духовку, якщо пічки нема.
А, да, в духовку, але туди треба маргарин, два магар...
А, а моя бабка теж робить кіфлики.
магар.
З чого робиться маргарин, до речі, чекайте.
А, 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 це, а знаєте що, а я, а я взагалі там вдома так не готую, я тільки готую їсти всякі
А ви,
А знаєте
печення,
а ви
що?
тістечка в бабки.
знаєте що? Я вам скажу одне.
А знаєте, що я готую?
Мукачево.
А я ще не казав. Я готую кразу, я всякі бутерброди готую, всякі крабсбургери і всі всякі.
Що ти готуєш, краусбергер?
Всякі бутерброди, всякі кравгури, от що він сказав.
І, ні, гуки бо, е, гуки боби готую. Такі, ні, бу, бурти, бутер,
Кебаби.
Бутерброди.
броди.
Хто краще готують, ч- готує, чоловіки чи жінки?
Моя бабуся дуже вкусно готує.
Жінки, жінки, жінки.
Жінки і чоловіки, якщо не учаться.
Жінки учать чоловіків, і чоловіки стають кращими.
Да.
Повар.
Ну да.
Але чоловіки, зна- я знаю, для чого чоловіки.
Чому?
Для того, щоб, ну, давати Е, свої, ну, жені всякі гроші, щоб вона щось купила собі.
Для того, щоб давати декому їсти.
Е, і ще для того він, щоб щось там купити, якщо вона вже не може йти. От я для мами як чоловік, вона каже, іди купи мені хліб або цукор.
А я мені все.
Я пішов.
А це найголовніше завдання, так? От у чоловіка піти купити хліб або цукор.
Да, але, ну там ну всяке, ну
Хліб або цукор.
Або...
всяке.
Тільки один хліб або цукор, а щось друге не можна,
Нет, я,
І друге.
да?
я можу купляти, я все купляю. Мама все, все мене просить з татом. Іди купи то, іди купи то. Навіть не встиг погуляти, а вже кажуть, іди купи то, іди купи то, іди купи то.
Ти тільки, напевно, ходиш туди-сюди, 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 туди-сюди.
Да, да, туди-сюди.
Але, е,
Але а, а, а що, а що, не можна піти один раз в магазин, все купити, що
Круть
але, але знаєте
Нет,
надо, і все?
що?
нет, не можу я, бо мені одне сказали купити і забувається, щоб друге купити.
Мене мама один раз, мене мама один раз запутала.
Забувається.
Як?
Вона, вона сказала, іди купи, ну, там щось таке, ні, на, на це, на соленики, а, маргарин.
Яйця? Ну що? Скажи, на що?
Ну, я пішов, я, маргарин.
Маргарит.
Ну, коротше, я пішов до купувати. Мама каже, о, я запутала, треба манну кашу. А я, я ж був у під'їзді, та я вже мусив вертатися. А, а коли один раз я дешевий цукор я знайшов, але от така, от такий, що навіть на один тиждень вихватило.
А деколи мені щось сказали, і
І ти його купив?
Да, сам.
я...
Але,
А деколи мені щось сказали, а я забувся, що купити.
да, я теж так.
І що купив?
І не, не, не знаю, що хоч, що, що хотів.
Де краще готують? Де краще готують? Вдома чи у ресторані?
В
До...
В ресторані.
ресторані.
Вдома, бо, бо вдома моя бабка отбивні, або в ресторані треба платити, а, а, а вдома можна готувати, а, але платити то гроші, а треба мало собі залишити.
Ресторан.
Що кажуть вам дорослі? Що корисно їсти? Манна каша – це корисно чи ні?
Корисно!
А це дорослі, а мені дора, а мені мама і тато кажуть, щоб я, щоб я сам багато їла фруктів і овочів.
Манна каша дає сили додає.
Дуже багато, щоб я їх їла.
А мені, а мені то, а мені фруктів і овочів і м'ясо.
А я
Христина.
А я птицю не люблю.
кожен вечір їм або кулешу з молоком, або манку.
А я...
Чому інколи молоко втікає? У вас таке вже було, що у вас втекло?
О, да, було, у мене було дуже багато раз, що це, це не воно втікає, а скипіло.
І да, і, ба, і воно вариться, вариться, більше стає, більше і більше.
Більше і так скипає, і все так виливається.
Да. Так все е, бризкає.
Да, так бризкає, бризкає.
Тільки, тільки.
Каша малаша.
Його так треба быстро, быстро, быстро так забирати.
А,
Все молоко як фонтан потім тече.
Воно, воно тікає так.
а, помити голову.
А один раз це типу молоко кипіло і сказала.
А,
Ну тільки
Чим помити голову? Молоком? Я хочу вас запитати, а що не корисно їсти?
Не корисно їсти чіпси.
Весно їсти цукор, жарені. Ні, ще не корисно їсти жарені, жарене вообще, то вообще даже їсти не можна.
Соль. І какашки, і какашки не можна.
З чого робиться, з чого робиться шоколад?
Шоколад, шоколад робиться з шоколада і з цукру.
Шоколад.
Ні, шоколад із молочно, молочного молока робиться.
Шоколад.
З молока.
А, а ні, а якщо, а якщо, стоп.
Туди треба
Я, я знаю.
А, а стоп, а якщо це, а якщо він коричневий, то тоді, а, ні, це треба молоко, какао і цукор, і зварити.
Я, я знаю, з чого шоколад. Оце я хотів казати.
Ну, коли я був поменше, я вирішив спекти торт.
Ого.
І мої сусіди подумали, що у нас пожежа, і викликали пожежну машину, уявіть собі.
Чого?
Тому що було дуже багато диму. Вас, ви коли готуєте, у вас таких проблем не буває?
Ні, в мене ні, у мене, у мене рецепти такі чисті.
Ні.
Я роблю таке морозиво з пломбіра просто.
Що пожежа, а що пожежа приїхала? А що пожежа приїхала і що?
Подзвонили до мене у квартиру і запитали, що у нас, де у нас що горить. А я кажу, у мене все нормально, я просто печу торт.
І що сказали далі?
Сказали бути більш обережним. Ось так. Чому говорять, є такий вислів, голодний як вовк?
А, я знаю, бо таки, бо такий буваєш голодний. Що,
Що,
Що ще?
мій тато такий голодний з роботи.
що, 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 що з'їш, що, що даже все можеш з'їсти, що побачиш.
Даже всю хату або всю планету.
О, Господи
А я вам...
Коли я
А ви
Боже, з'їш
дуже...
знаєте що?
планету, впадеш і кудись там провал.
Мій дідико на границі.
Я деколи...
Чекайте, чекайте, чекайте.
Мій, мій дідико працює на границі до ночі.
І потім він приходить і, напевно, дуже голодний.
А я, а я...
Да, дуже голодний.
А я...
Не як вовк, а як пес, як вовк.
А ви йому їсти залишаєте всю кухню в каші.
Я. Що?
А ви йому залишаєте всю їсти весь балкон, всю кухню, весь коридор в каші, да?
Ні, а він, він, він десь просить чотири добавки, а, а я три добавки од, од...
Коли...
Це можна з'їсти чотири добавки?
Ой, мо.
О, ні, не можна, не можна.
Я бульона, я бульона з'їв три добавки.
А десять добавок з'їв.
А я, а я з'їв отбивни три добавки.
А чому завжди, от я вас так послухав, ви дуже любите їсти.
Да.
А чому кажуть от про інших дітей, ой, він зовсім не їсть, він так погано
Да, дуже.
Я дуже не, я не
їсть?
На мене це кажуть.
дуже люблю їсти.
Я теж не дуже, взагалі-то, взагалі-то я так часто не їм, що навіть бабка
На, на мене це кажуть.
Іза, А я так коли, а коли я дуже холодний, я даже іграшку їм.
каже, чого я так не їм? Твоя мама.
Да?
Да.
А коли, а коли, а коли я голодний, дуже голодний, те свій палець кушу деколи.
Так. Да, я тоже.
Давайте, давайте пофантазуємо.
Я,
Що би ви зараз з'їли? Саша.
Я, я.
я, я ще не подумала.
По- Кожний по черзі. Добре.
Я, я, я.
Я бы съел бульон, бульон, бульон.
Отбивна, отбивна,
А я,
Христина.
отбивна.
а я б зараз з'їла б торт і гарбуз.
Я тоже. <laughs> Я тоже.
А я би зараз з'їв отбивну, торт. Коротше, все, я з'їв.
Це була програма чотири плюс один. Сьогодні у нас в гостях були Вова, Саша, Христина і Денис. Ми говорили про їжу. Не ходіть голодні. До побачення.